Як краб навчився літати? Одного разу крабеня зовсім маленьке, рило собі нірку в землі. Коли це прилетіла голубка та й каже Яка в тебе гарна криниця. Крабеня звело на неї свої опуклі оченята і чемно відповіло Даруйте, але це не криниця. Я будую собі дім дім. Здивовано вигукнула голубка. Невже ця темна нора твій дім. «А то ж, сеньора. Ти певне жартуєш, мале. Я зовсім не жартую, сеньора!» Вперше чую, щоб якусь нору називали домом. Не розумію, чого тобі заманулось поселитись на дні темної криниці, чом не на дереві. «Сеньора!» – поважно вимовило крабеня. Ви, певно, забули, що я краб, а не голуб. Дурниці. Було б тільки бажання. Бажання. подумало крабеня, задивившись у височинь Невже б я полетіла, якби побажала? Та зараз же й схаменулася Хто таке бачив, щоб краб жив на дереві, мов птах? Сеньора, ви, певно, смієтеся з мене? Ні, не сміюсь. Тільки питаю тебе, чого ти повзаєш по землі, коли можеш жити на дереві? Подумай, мале, подумай. Але ж, сеньора, весь рід живе так споконвіку. Знаю я твій рід. Як один почав колись робити, так і всі за ним роблять. Невже ніхто з твоїх родичів не прагне кращого життя? Ну, є краби, але ні. Наскільки мені відомо, ніхто з них не прагне чогось кращого. Що ж, мовила голубка, тоді ти перший з поміж крабів оселишся на дереві. На дереві? Я. Так. Ти перша з усіх крабів. Але ж, сеньора, дідусь звелів мені негайно збудувати дім, і то такий самий, як в інших крабів. Крабенятку, ну який же це дім? Мій дім, сеньора. А то ж який ще? Ніякий це не дім. Де ти бачила дім без вікон і дверей? А й справді не бачила. Отож бо! І де ти там зробиш собі вікно? Таке вікно, щоб і світло і свіже повітря лилося в нього. Не знаю. Та хай навіть і змайструєш вікно, яке не пропускатиме повітря і світло. Скажи: чи заспіває пташка під тим вікном, коли настане літо? Не заспіває, визнала крабеня. Отже, ти зрозуміла, будуй собі житло не в землі, а над землею мале. Але ж, над землею. Я маю на увазі в кущах, чи на гілці дерева, чи на стовпі, що височить на пагорбі. Де тобі найкраще сподобається? То це буде гніздо. Так, гніздо на вільному повітрі. Гніздо, що вдень ближче до сонечка, а вночі до зірок. О, це було б чудово. Правду кажучи. Всі ми краби мріємо про зорі, але. і воно враз засмутилось. Але що ж може мале крабеня?» І що це ти завело? Хто ким хоче бути, той тим і є, треба тільки захотіти. І голубка, от ніби стомившись розмовою, махнула крильми й полетіла геть, а крабеня все дивилося їй вслід, аж поки вона не зникла вдалині. Рити далі свою нірку крабеня вже не могло, тож воно помило клішні в річці і попрямувало до свого дідуся. Дідусю, я хочу збудувати собі дім над землею. Отакий. вигукнув дідусь, який саме щось жував. Дозволь мені збудувати його на верхівці дерева. Дитя моє. стурбовано мовив дідусь. Ти, певно, з'їло сьогодні щось не те на сніданок. Я снідала пальмовим листям дідусю, але потім я розмовляла з голубкою З тією навіженою. Вона сказала мені, що жити під землею личить тільки дощовому черв'якові. Нехай і так, але не забувай, що ти всього лише краб, мій хлопчику. Так, я краб, та колися житиму в домі під самими зірками. Про який це ти дім весь час сторочиш? Про гніздо, дідусю! Щоб жити в гнізді, потрібні крила хлопчику. Хто зна, може, колись. Але дідусь не дав йому договорити. Затям собі, хлопче, закричав він, що ти краб, а не птах, і нема в тебе ні пір'я, ні крил. Ти народився крабом і крабом помреш. Та онук вирішив хай там що, а робити своє. У лісі він вибрав найвище, найрозлогіше дерево, а тоді рішуче заходився накладати собі на спину гілочки, кульки живиці і все необхідне для будівництва гнізда. Нелегка це була робота, він стільки разів підіймався і спускався, чіпляючись гострими клішнями за стовпи, що зробилась на корі стежечка. А йому ж доводилося не тільки тяжко працювати, ризикуючи, щомиті впасти і розбитись. А ще й вислуховувати насмішки інших звірят, які не вміли літати. Погляньте на нього, він божевільний, божевільний, не вгавала Черепаха, сидячи на камені серед річки. Ще лусне з натуги, зроду такого не бачила. Але крабеня навіть не озивалась ні до кого. Вгору вниз, вгору вниз, із вантажем і повантаж. Бувало, воно знесилювалось на півдорозі. І тоді вантаж летів додолу. Та воно терпляче злазило додолу, знов набирало гілочок і дерлося вгору, не зводячи очей зі свого гнізда, що помалу росло і росло. А старий дідусь казав усім, що його онук збожеволів. Та от, одного ранку, з усіх шести провінцій Куби злетілися до того дерева птахи. З Орієнта прибув красень Сенцериніко з жовтою шийкою. От, ніби пов'язався новенькою кроваткою. з Камагуея прилетів чорний дятел із червоними грудьми, із Санта-Клари співучий Сінсонте, з Матанцес найлагідніша з усіх голубок, з Гавани блакитний колібрі, що вміє швидко-швидко тріпочучи крильми зависати в повітрі. І врешті спінар дель Ріо завітав Соловей, якого ще прозивають Арагонською флейтою. А злетілися вони, щоб похвалити крабеняткове гніздо, гарне зовні, світле і просторе всередині. Крабеня подякувала всім і піднесло плодів гуаяви та райських яблук. Того ж дня надвечір крабеня відчуло, що хоче спати. Чи не захворіло воно? Досі йому ніколи не хотілося спати надвечір. Саме у цій порі краби виходять на прогулянку. А птахи, навпаки, засинають. Та воно таки заснуло. А коли прокинулося, то відчуло, що йому стало тісно в гнізді. Крабеня розплющило одне око, потім друге. Подивилося праворуч і заніміло з подиву. Подивилося ліворуч, і йому геть одібрало мову Двоє крил. Двоє чудових червоних крил, вигнутих, як у голубки, виросло в нього, і були вони довші за його клішні. Не знаючи, плакати чи сміятись від радості, крапеня підняло свої чудові крила і залопотіло ними, аж посипалося листя з дерева, а тоді злетіло проти вітру. Відтоді всі дивуються, коли бачать краба, що ширяє в повітрі, а його старенький дідусь. Каже тепер, пишаючись. Бачите, це мій янук. Має він гарні крила, а літає, як вітер.